Ось це дуже відома на Росії матушка Валентина Корнієнко, яка є уродженкою Волині, а саме села Оленине на Камінь-Каширщині. Ми вже розповідали, як волинянка виїхала на Росію разом із родиною. Ходить там на ефіри до пропагандиста Малахова і дарує йому ікони та веде російськомовний ютуб-канал. Однак це ще не все. Виявляється, Валентина Корнієнко спокійнесенько їздить із Росії в окупований нелюдами український Енергодар, прославляє там російську церкву та навіть проводить хресні ходи. Нагадаємо, що це саме те місто, де розташована Запорізька АЕС. Саме там окупанти тримають у полоні цивільних працівників станції. В той же час ця особа робить вигляд, що війни немає.
Это ж нужно делать на совесть. Сказал отец Иоанн, батюшка прозорливый, говорил, солдат спит, а служба идет.
В окупованому Енергодарі Валентина Корнієнко нібито допомагала відбудовувати один з храмів. Отож матушка щодня виставляє у себе на ютуб-каналі кілька відео із піснями, так званими влогами з життя. Серед усього цього проросійського контенту можемо побачити ось це відео, датоване 12 липня 2024 року.
Казанской Божьей Матери икона не раз спасала народ от беды с мольбою.
На відео сотні людей йдуть хресним ходом по місту Енергодар, яке окуповане росіянами. А тут ось ця так звана матушка дає концерт в Енергодарі на честь Казанської ікони Божої Матері. Датоване відео 2019 роком.
Вот и я пойду с тобою, там, где чудная страна, так иди же, друг, со мною.
Тобто ще до повномасштабного вторгнення Росії жінка їздила у місто, прославляла там російську церкву та усе російське. Шок, що таке може робити уродженка Волині. Відомо, що ця матушка жила у Росії ще з 2018 року, а можливо і раніше. Ось таке повідомлення ми знайшли на сайті Єкатеринбурзької єпархії.
Матінка Валентина родом з України, з Волинської області. Закінчила духовне училище в Почаєві, яке випускає регентів та вчителів недільних шкіл, викладачів історії та християнської етики. Потім навчалась у Богословському інституті, де здобула вищий ступінь богослов'я. На Уралі матінка Валентина живе трохи більше 4 місяців. Переживши трагічні події в Луганську, за Божою волею разом з чоловіком, священником отцем Олександром, опинилися в селі Арашеве Тюменської області, яке жило довгий час без священника.
Помітили? Ні слова про вторгнення російських військ в Україну та злочини рашистів у мирних українських містах та селах. Ба більше, у деяких так званих кліпах ця жіночка за найкращими традиціями РосТБ і пропаганди одягнула своїх дітей у радянську військову форму.
Там, где идет война, нельзя цветы собирать.
І на завершення ще одна цікава деталь цієї історії. Поки матушка Валентина Корнієнко їздить по окупованих кровожерливою Росією містах і прославляє російський мир, на окупованій території Запорізької області помер її брат. Як раніше нам розповіли мешканці рідного села Валентини, тіло чоловіка тоді не змогли привезти до батьків, як і не вдалося рідним поїхати на похорон. Тим часом батьки Валентина Корнієнко продовжують проживати у селі Оленине на Волині. Чи не щодня на Камінь-Каширщину привозять тіла загиблих від рук росіян місцевих жителів. Села у постійній скорботі за рідними. Однак матушці Валентині до цього, очевидно, немає ніякого діла, бо ж вона вперто робить вигляд, що нічого не знає про криваву війну в Україні, та до всього ж ще й їздить в окуповані її новими співвітчизниками міста.